А мій вуйко, то вони були куркулі, мали пасіку там на краю села живуть, там звідти мій батько походив. І сказали, дежурний був в селі, що влада їх була в 39-му році. Як вони прийшли, то ще той був голова сільської ради, комуніст, він то ще керував, то всім. Вони то втихаря, то все було секретно робилося. Він не міг не думати, що його, як він комуніст, що його лишуть. І сказали, щоб Підлужний Михайло Іванович, щоб прийшов в сільську раду, ми хочемо описати, скільки він має майна. А він завжди при собі носив револьвер, бо він був націоналіст. То якраз була Великодна п'ятниця, сумна п'ятниця. І для нас, то у нас робили ревізію всюди, по стриху, всюди, всюди, всюди. І він зайшов в сільську раду, і вони говорять: хорошо, мы поедете с нами, мы опишем, как у вас хозяйство, сколько у вас есть земли, пасека, то все, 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 все. Добре, собирайтесь. Він каже, дайте мені закурити. Тут мав револьвер і пах одного. А той, що впав, як вистрілив йому, зірвало дашок. І він помер тут, ранений був сильно. А ті решти, що були, всі вирвалися і давай тікати пішком по тій дорозі, що йшли, далі до нас пішком на Бібрику. То тут страшне. Стрий сидів в тюрмі, Стрий на то все, залишили все, то все, понищили їм, позабрали коні, корови, то все забрали, бо то були багаті люди, куркулі називалися. А він вже почався скривати. Ну і що ж тоді? Коні забрали, ні, коні забрали, ні, коні вони постріляли, то німці вже постріляли, як відступали німці, то вже в них большевиків вже тут не було, вже німці були, відступали, війна йшла на захід. Большевики вже тиснули німецькі війська на захід, тому що що така маленька державка, а тут така махіна, скільки тут республік, скільки він зібрав війська, то навіть бойова лінія навіть не досягала країв, щоб закрити зовсім. А там вільно було, переходили туди-сюди, і боєприпаси носили, і то шпіони різні, все. Так що Гітлер дуже велику біду зробив для свого народу. Їх маса є там в Росії, білі хрести, березові, німці похоронили своїх. Страшне було. Тоді він ще скривав довго той Підлужний, той вуйко мій. І Ще їх кількох було в лісі, мали схрон. Схрон був збудований, добре замаскований, тільки один чоловік йшов також і скривав, нарізав березини і йшов з лісу додому нібито. А вони його хапнули і в Золочів. Там на допит. Давай. Він каже, я знаю, як ви мене відпустите, то я вам скажу, де то то. Він сказав, вони підготували чоловік 100, більше до 150 чоловік машинами, возами і в ліс. То було на саме Великодні свята, то було сум і плач.
А який то був рік?
То був 45-й чи 44-й чи 45-й, ні. То було, вже так не пам'ятаю року.
Ну, вже десь по війні вже то було, між 50-м і 46-м.
Фактично, так, то було по війні. Вони позабирали і коні, москалі забрали коні і вози тут у селі Миколаїв, бо багато було піхоти. Вони думали, що там хто знає, що є.
Угу.
А там їх було щось 7 чоловік в бункері тім. І всі всі постріляли. Вони знайшли, відстрілювалися зі схрону з-під землі на те, що наверх, з-під нічого не видно. Вони окружили навколо і чули вже, як вистріли були, то все, тоді відкинули і витягнули всіх, чіпили за ноги шнурками коня із гори, там трошки вища гора є там в лісі, і на низ аж до дороги такої, котра веде туди на те село, що тут називається Гнила село. І лишили. Всі були вбиті. Так що вони живі не взяли нікого і ніякої інформації вони не отримали.